Вітаю! Ви на каналі Читаю для тебе. Українська народна казка Івасик Телесик. Жили собі дід та баба. Вже й старі стали, а дітей нема. Журяться дід та баба. Хто нашої смерті догляне, що в нас дітей нема? От баба й просить діда. Поїдь, діду, в ліс, вирубай там мені деревинку та зробимо колисочку. То я положу деревинку в колисочку та й буду колихати. От буде мені хоч забавка. Дід спершу не хотів, а баба все просить та просить. Послухався він, поїхав, вирубав деревинку, зробив колисочку. Положила баба ту деревинку в колисочку, колише і пісню співає. Люлі, люлі, телесику, наварила кулешику, буду тебе годувати. Колихала, колихала, аж поки полягали вони увечері спати. Встають уранці, аж з тієї деревинки та став синок маленький. Вони так зраділи, що й не сказати. Та й назвали того сина Телесиком. Росте той синок і росте, і такий став гарний, що баба з дідом не навтішаються з нього. От як підріс він, то й каже: Зробіть мені, тату, золотий човник і срібне весельце, то я буду рибку ловити та вас годувати. От дід зробив золотий човник, срібне весельце, спустили на річку, він і поїхав. То оце він їздить по річці, ловить рибку та годує діда й бабу. Наловить та й віддасть, і знову поїде. А мати йому їсти носить та й каже: Гляди ж, сину, як я кликатиму, то пливи до бережка, а як хто чужий, то пливи далі. От мати наварила йому снідати, принесла до берега та й кличе. Телесику, телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Телесик почув. Ближче, ближче, човнику, до бережка, це ж моя матінка снідати принесла. Пливе. Пристав до бережка, наївся, напився, відіпхнув золотий човник срібним весельцем і поплив далі рибку ловити.
А змія й підслухала, як мати кликала Телесика, та прийшла до берега і давай гукати товстим голосом. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він чує, то ж не моєї матінки голос. Пливи, пливи, човнику, далі, пливи, пливи, човнику, далі. Махнув весельцем, поплив човник далі. А змія стояла, стояла та й пішла від бережка геть. От мати Телесикова наварила йому обідати, понесла до бережка та й кличе. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Він почув. Ближче, ближче, човнику, до бережка, це ж моя матінка мені обідати принесла. Приплив до бережка, наївся, напився, віддав матері рибку, що наловив, відіпхнув човник і поплив знову. А змія приходить до берега та знов товстим голосом. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він почув, що не материн голос, та й махнув весельцем. Пливи, пливи, човнику, далі, пливи, пливи, човнику, далі. Човник і поплив далі. Змія бачить, що нічого не вдіє, та й пішла до коваля.
Ковалю, ковалю, скуй мені такий тоненький голосок, як у Телесикової матері.
Коваль і скував. Вона пішла до бережка і стала кликати. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він думав, що то мати. Ближче, ближче, човнику, до бережка, тож мені матінка їсти принесла. Та й приплив до бережка. А змія його мерщій ухопила з човна та й понесла до своєї хати.
Зміючко Оленко, відчини.
Оленка й відчинила. Змія увійшла в хату.
Зміючко Оленко, натопи піч так, щоб аж каміння розпадалося, та спечи мені Телесика, а я піду гостей покличу та будемо гуляти.
Та й полетіла кликати гостей.
От Оленка натопила піч та так, що аж каміння розпадається, а тоді й каже: "Сідай, Телесику, на лопату". А він каже: "Коли ж я не вмію, як його сідати?" "Та вже сідай", каже Оленка. Він і положив на лопату руку. "Так", каже. "Та ні, бо, сідай зовсім". Він положив голову. "Отак, може". "Та ні, бо ні, сідай увесь". "А як же, хіба так?" Та й поклав ногу. "Та ні, бо, каже Оленка, ні, не так". "Ну, так покажи ж, каже Телесик, бо я не знаю як. Вона й стала показувати, та тільки сіла, а він за лопату та й укинув її в піч і заслінкою піч затулив, а сам замкнув хату, зліз на превисоченного явора та й сидить. От змія прилітає з гостями.
Зміючко Оленко, відчини.
Не чуть?
Зміючко Оленко, відчини.
Не озивається.
От вража Оленка, вже десь пішла.
От змія сама відчинила хату, повходили гості, посідали за стіл, відслонила змія заслінку, вийняла з печі та й їдять. Думали, що то Телесик. Попоїли добре, повиходили на двір та й качаються по траві.
Покочуся, повалюся, телесикового м'ясця наївшись.
А Телесик із явора: "Покотіться, поваліться, Оленчиного м'ясця наївшись". Вони слухають, де це? Та й знов.
Покочуся, повалюся, телесикового м'ясця наївшись.
А він знову: "Покотіться, поваліться, Оленчиного м'ясця наївшись". Вони далі: що воно таке? Давай шукати, давай дивитися, та й угледіли Телесика на яворі. Кинулись до явора та й почали його гризти. Гризли, гризли, аж зуби поламали, а не перегризуть. Кинулись до коваля.
Ковалю, ковалю, покуй нам такі зуби, щоб того явора перегризти.
Коваль і скував. Вони як почали знову, от-от уже перегризуть.
Коли летить табун гусей, Телесик їх і просить: Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. А гуси й кажуть: нехай тебе середні візьмуть. А змії гризуть, гризуть, аж летить знову табун гусей. Телесик і просить: Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. Так і ці йому кажуть: нехай тебе задні візьмуть. А явір аж тріщить. Відпочинуть змії, та й знов гризуть, відпочинуть, та й знов. Аж летить іще табун гусей. Телесик так їх просить: Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. І ці кажуть: нехай тебе заднє візьме. Та й полетіли. Сидить сердешний Телесик, от-от явір упаде, от-от доведеться пропасти. Коли це летить собі одне гусеня, відбилося, на силу летить. Телесик до нього: Гуся, гуся, гусенятко, візьми мене на крилятко та понеси до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. От воно, сідай. Та й ухопило його на крила. Та втомилось сердешне, так низько несе, а змія за ним ледве не вхопить його, женеться, та таки не наздогнала. От воно принесло та й посадило Телесика на призьбі, а само ходить по двору, пасеться. От сидить Телесик на призьбі та й слухає, що в хаті робиться. А баба напекла пиріжків, виймає з печі і каже: Це тобі, діду, пиріжок, а це мені пиріжок. А Телесик з надвору: А мені? То це вона знову виймає пиріжки та: Оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені.
А Телесик знову: "А мені?" Вони й почули, що це? Чи ти чуєш, діду? Щось наче гукає? Та то, каже дід, мабуть, так учувається. Та знов баба: "Оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені". "А мені", каже з призьби Телесик. Отже таки озивається, говорить баба, та зирк у вікно. Аж на призьбі Телесик. Вони тоді з хати та вхопили його, та внесли в хату, та такі раді. А гусятко ходить по двору, то мати й побачила. Он гусятко ходить, піду впіймаю та заріжу. А Телесик каже: "Ні, мамо, не ріжте, а нагодуйте його. Коли б не воно, то я б у вас і не був". От вони нагодували його і напоїли, і під крильця насипали пшона, так воно й полетіло. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Дякую, що слухали. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і чекайте на нові казки. До зустрічі!